Відремонтована підлога, стеля та стіни, а також капітальний ремонт санітарних кімнат. Ось так виглядало це укриття в одному із навчальних закладів раніше. А ось так вже після ремонту. У місті триває комплексний ремонт укриттів у підвальних приміщеннях кременчуцьких навчальних закладів.
Були зроблені упоряджувальні роботи в основному приміщенні, було пониження рівень підлоги зроблений, зроблена була бетонна підлога, були зроблені оздоблювальні роботи стін, стелі, санвузли сучасною каналізаційною установкою «Сололіфт».
Ці приміщення необхідні не лише як укриття для школярів, які повернуться до офлайн навчання, коли дозволить безпекова ситуація. Це також обладнане місце, де зможуть знаходитися під час тривоги кременчужани.
Ми робимо їх для того, щоб мешканці мікрорайонів мали можливість скористатися ними в разі потреби. Поставлено завдання розширити площу найпростішого сховища вдвічі. Ми задіємо ще один підвальний поверх фактично для того, щоб розмістити там дітей в разі потреби.
Наразі ремонтні роботи ще тривають. Згідно вимогам, будівельники працюють, щоб забезпечити ці найпростіші укриття електроживленням, освітленням, системами водопроводу та каналізації. Задля безпеки і комфорту кременчужан під час можливих повторних обстрілів Кременчука рашистами. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.